Привіт, мої хороші! Мене звати Оксана, я дуже рада, що ви зазирнули до мене на вогник. Сьогодні хочу зробити розклад на два варіанти, як ви бачите. Подивимося, що для тебе зараз, ну, саме головне, саме таке основне, що тобі треба зараз почути, знати. <clears throat> Тобто розклад, подивіться, щось у нас вже випадає. Десятка мечів, десятка кубків. Слухайте, можливо, у когось з вас зараз шлюб розвалюється. Ну, або ж якась зруйнована радість, гармонія. Хтось тут явно не в найкращому стані з вас. <clears throat> Так, ну добре, давайте зробимо зараз розкладу. Думайте про себе. Подивимося, що нам тут вищі сили хочуть сказати, що для вас зараз саме-саме найголовніше. <clears throat> Так, я викладу по одній карті, а ви потім оберете свій варіант. Так, це у нас перший. І це другий. Так. Обирайте якийсь свій варіант. Подивимося, що для вас зараз саме найголовніше, куди вам треба звернути свою увагу, на чому зосередитися. Не знаю, про що тут буде, можливо, і про чоловіка, <laughs> можливо, щось суто про вас, будемо дивитись. Так, сподіваюсь, ви вибрали. Ну що ж, привіт, одинички. Ну, що тут нам скажуть? Паж кубків. Угу. Так, і що? І що далі? Угу. Ну, одинички тут у нас в якомусь піднесеному настрої, <laughs> з якимось відчуттям перемоги. Слухайте, можливо, у вас тут, не знаю, як сказати, радість взаємного кохання. <coughs> В когось так може програтися, що ви тут, ну, перемогли на такому любовному фронті, як кажуть. Так, ну давайте ще детальніше, хай нам карти розкажуть, що у вас тут зараз відбувається, що у вас зараз відбувається в одиничок. Ну так, у вас тут є король кубків. Ваш коханий <clears throat> чоловік, який до вас, ну, з почуттями, який теж як небайдужий до вас. Чоловік, який за вами дуже сумує, скучає, якесь таке притяжіння, знаєте, пристрасні такі моменти. І ви відчуваєте свою перемогу. Не знаю, можливо, цей чоловік до вас проявився зараз, і тому ви на коні, <laughs> як то кажуть, тому ви відчуваєте таку радість, щирість, якусь ніжність, такий настрій у вас, можливо, навіть трішечки, ну не те, що меланхолічний, як це передати. <clears throat> Ну, ви якось до нього так трепетно, <laughs> якось так трішечки, можливо, навіть поблажливо якось до нього ставитесь. Тут начебто в мене таке враження, що чоловік вам відкрився, що він вам, <clears throat> ну, як то кажуть, відкрив карти, зізнався вам, можливо, в своїх почуттях, можливо, зізнав, що він довго скучав за вами, перш ніж проявився дійсно. І ви в таких почуттях, знаєте, переповнені цими романтичними, такими добрими, ніжними почуттями.
І відчуваєте себе, ну, дійсно коханою і кохаючою. Так, що тут ще? Ну, тут просто я так дивлюся, знаєте, <laughs> що тут ще дивитись? Ну, все добре, начебто так, добре. Що тут у вас ще? Що тут іще у вас відбувається? Ну, от ви йдете, дивіться, в радість, в легкість, <laughs> не те, що йдете, ну, на всіх парах, дивіться, колісниця. Можливо, хтось тут в подорож зібрався, бо ви зараз в подорожі, <clears throat> знову ж таки, можливо, своїм коханим. У вас тут, ну, трійка кубків, слухайте, легкість, така ніжність, м'якість, ну, не знаю навіть, як сказати, не те, що м'якість, <laughs> ну, мається на увазі, ну, почуття вас наповнюють, от саме такі кубкові, таке враження, що у вас або давно ж не було такого відчуття наповненості, ну, або ви навчились цінувати ці моменти, коли наскільки тепло, <laughs> приємно, ну, що ви намагаєтесь не зважати, можливо, на якісь інші там моменти в житті, тому що по-різному ж буває. Ну, ви зараз от начебто навчилися насолоджуватись тим, що от зараз конкретний момент, от вам добре, і ви цим насолоджуєтеся. Ви дійсно якось, можна навіть сказати, <clears throat> не те, що безоглядно, ну, начебто ви навчились ризикувати, не знаю, чому так іде, чому саме ризикувати. Можливо, просто раніше не дуже довіряли чоловікам, або, зокрема, цьому кубковому. Ну, от ви зараз начебто довірились йому, знаєте, відкрилися і от отримали це ж взамін, <laughs> розумієте? Тут дуже така приємна енергетика йде. Ну, у вас все добре, ну добре, у вас все добре, <laughs> так. І що ж вам потрібно знати от на даний момент? От у вас такий період життя приємний. Слухайте, що вам потрібно знати на даний момент? Що вам зараз важливо для вас? От що вам зараз важливо почути? Що вам зараз важливо? Так, а що це за п'ятірочка? <clears throat> Ну, тут були моменти, знаєте, коли ви або ж це ви з цим чоловіком, бачите, перетягували канат, намагалися перемогти один одного, хто там буде головніший, <laughs> як то кажуть, в стосунках, хто тут зверху, хто тут правий, кого тут повинно, ну, хтось один повинен там іншому підкорюватися. Такі моменти були у вас якісь? Ну, начебто ви в якійсь паузі зрозуміли, як саме потрібно вести себе Ну, це якось трошки звучить неправильно. Ну, саму суть, сподіваюсь, ви зрозуміли. Начебто був у вас якийсь період відлюдника, ну, вас, я маю на увазі, і між вами і вашим кубковим королем, так, був якийсь період, що ви були на відстані, на віддаленні, не спілкувалися, або ж спілкування якесь було таке закрите, ну, не відкрите, не щире, не так, що розказуєш все, що ти там відчуваєш, що в тебе на душі. Ну, цей період вам пішов на користь. Саме в цьому періоді ви начебто навчились, бачите, навчились, ну, правильно проявлятись, правильно проявляти свої почуття. Знову ж таки, навчились, навіть примирили всередині себе якісь моменти, знаєте, якоїсь подвійності, невизначеності. Знову ж таки, можливо, якщо хтось там з вас не довіряв, ну, іншій статі, так, то цей момент теж на це вплинув. <clears throat> Ви тут, бачите, примирили в собі, ну, або ж з ним, або ж в собі, в когось це і про внутрішні конфлікти, в когось про те, що ви з ним просто намагалися, тут мірялись лінійками. Ну, от в цьому затишші, в цьому періоді, ви, бачите, знайшли, ну, істину, істину. Дійсно примирення, дійсно якесь зближення, можливо, навіть розуміння, не знаю, людини, так, яка напроти вас візаві. Ви тут знайшли правильний метод, чи як це ще можна сказати, правильні слова, правильну послідовність дій, правильну реакцію, наприклад, на його якісь дії. Або ж ви з іншої точки зору подивились на те, як він діяв, і ви зараз, наприклад, в цій паузі ви зрозуміли, чому він так діяв, які були справжні причини його поведінки. Ви там, наприклад, спочатку думали, що це, ну, по одній причині, а зараз ви зрозуміли, що це зовсім щось інше. Ну, тобто ви знайшли тут консенсус, ви, він, от у вас взагалі зараз якась... А що у вас зараз? Давайте зараз запитаємо. У мене таке враження, наче у вас тут зараз гармонія. Що у вас зараз між ним? Між вами і вашим кубком жриця. Ну, якась... Ну, тут когось, можливо, і трикутник. Це так уже дивіться по своїй ситуації. Ну, взагалі він вас зараз більше розуміє. Він зараз більш ставиться до вас, знаєте, більш серйозніше, я б сказала. Можливо, в цій паузі він зрозумів вашу цінність, наскільки ви мудра, наскільки ви така інтуїтивна, знаєте, що ви все-таки вам краще знати, як то кажуть, так чисто з жіночого такого, з жіночої точки зору, що ви тут були праві. Тут начебто чоловік ще багато для себе чого відкрив. <clears throat> Можливо, він раніше жінок так не сприймав, як от саме зараз вас. У цьому відлюднику він все-таки більш Пом'якшав, слухайте, <laughs> тому що тут у нас мечовий король такий, у нас він більш сухий такий, зазвичай кажуть, сухарик, <laughs> такий більш логічний, виважений, ну такий весь на логіці, ну такий, який почуттям не дуже так, ну не те, що не довіряє, не дуже їм піддається, більш завжди звик себе тримати отак в руках, завжди діяти з позиції розуму, а не почуттів, не серця. Ну от начебто в цій паузі він вас більше зрозумів. Він теж, можливо, так само ж, як і ви, так дійшов висновків, що ну, якось реагував на ваші якісь дії, вчинки, слова не так, як це було, ну, не так, як ви це подавали, <clears throat> не так, як ви це мали на увазі. Ну і що між вами зараз? От ви і ваш партнер, що у вас зараз між вами двома? Ну, сонечко, я ж кажу, що між вами тут, між вами зараз все добре. Ну так чого тоді? А навіщо тоді цей розклад, якщо все добре? <laughs> Слухайте. Ну, чесно скажу, не так часто розклади випадають такі, які, ну, начебто нема про що тут <laughs> спитати ще, тому що все і так зрозуміло. А що вам тоді потрібно знати? Ну, от ми, тема розкладу, що вам потрібно знати от у зв'язку з цією ситуацією? Що вам потрібно знати про це? Що вам потрібно знати? Трійка жезлів. Ну, хтось тут явно в подорожі. Можливо, плануєте з ним подорож, слухайте, кудись. Можливо, це про те, що ви з ним, ну, кудись поїдете. <laughs> Ну, взагалі, це плани на майбутнє, про те, що у вас далі буде все-таки розвиток, буде... Так, а ну ще уточню пажа мечів. Ага, бачите, <clears throat> тут ви, нам показують вас на першому місці. До речі, тут як цікаво, <laughs> він тут мечовий, і ви мечова. <laughs> Одного поля ягоди, так як кажуть. Так, дивіться, що вам потрібно знати? Ваша, ну, от ваша позиція теж вона у вас іде, бачите, з королеви мечів. Ви теж намагаєтеся більше до розуму прислухатись, так? От ваша позиція, ви тут, можливо, занадто різкуваті. Так, у вас зараз гармонія, ви там порозумілися, все у вас добре. Ну, все-таки ви, можливо, ще залишили ще у вас якісь образи на нього, ну, або ж взагалі ви якось занадто, наприклад, строго до нього ставитеся. Тут начебто кажуть вам, що потрібно вам якось змягчитися, <laughs> ну, тобто пом'якшати, тобто якось до нього бути поблажливішим. Хоча нам вже показували, що ви такі є, то чому ви повторюєте? Може, я неправильно зрозуміла? Що саме от про оці дві карти, про що це? Ну, ви дев'ятка пентаклів, що? Ну, дивіться, нам кажуть, що все-таки ви йому ще до кінця не довіряєте. <clears throat> Так, ви вже зробили великий крок, так, ви вже все-таки більш до нього м'якше почали ставитись, ну все рівно ще якісь моменти, бачите, ви не допрацювали. Вам потрібно ще більше м'якості, <laughs> розумієте, ще більше Емпатії, розуміння. А чому? Чому саме, чому ви вважаєте, що вона недостатньо до нього добре ставиться? Ну, ви якось в своїй раковині, так? Це про... Бачите, ви... Так, ну, добре, <laughs> ще одну. Ну, от вам все-таки хочеться його більш навчати. Бачите, от все-таки ви йдете до нього з позиції, що ви таки тут зверху. От таки ви хочете бути <laughs> більше переможцем. Так, нам там показали з самого початку, що ви там переможець. Все-таки для вас дуже важливо, бачите, бути головною. От <laughs> ви в цьому, можливо, переборщуєте, можливо, ви занадто критичні, там, критикуєте його, наприклад, так, чимось все-таки якісь незадоволення у вас остались, залишились до нього. <clears throat> Все-таки чимось ви ще... Можливо, ви його чимось ще, ну, як підколюєте, як сказати, якісь такі моменти вказуєте. Ну, тобто вам кажуть, що будьте не такі, ну, не знаю, начебто ви занадто жорстока до нього. Так, ви вже покраще, ви до нього ставитесь вже краще, але все-таки ви тут, ну, занадто ви включаєте такого ієрофанта, знаєте, я тут все-таки більше знаю, тут розумію більше всьому цьому. То що їй потрібно знати, дівчинці? Ну, треба старатись, дивіться, вам кажуть, треба докладати зусиль. Все-таки вам треба працювати над собою. Я тепер зрозуміла, в чому тут річ. Так, ви вже з ним <clears throat> примирились, у вас зараз все добре, у вас зараз сонечко, але все-таки ви до нього занадто критично ставитесь. Можливо, ви дійсно йому вказуєте на якісь його недоліки, але ви повинні більш, не знаю, довіряти йому, більш м'яко на це дивитись, не бути такою, ну, категоричною, тому що у вас тут такі нотки ці дуже присутні, <laughs> знаєте, або ж ви ще йому не довіряєте, за ним шпигуєте, там десь, не знаю, підловлюєте на якихось його промахах, в такому плані, не те, що ви там ходите за ним, <laughs> дивитеся. Ну, просто вам треба, ну, якось трішечки м'якше, знаєте, трішечки попрацюйте над собою, ну, зрозумійте, що все-таки, ну, всі ми люди, в кожного у нас є свої недоліки. Явно ж, так як ви бачите в ньому якісь недоліки, то, значить, так само ж він бачить і вас. Ну, у мене таке враження, що він вам про ваші недоліки не розказує, а от ви йому <laughs> явно розказуєте. Так що поменше тут пиляйте чоловіка. В принципі, у вас все добре. Просто вам потрібно трішечки такої жіночої мудрості. І все-таки, бачите, ви тут у нас жриця, ви повинні розуміти, про що це. Десь ви тут перегинаєте палицю, десь ви трішечки на нього тиснете, десь ви трішечки йому не даєте якось вільно вдихнути, щось ви таке трішечки його, знаєте, загружаєте.
Таку тяжкість він якусь відчуває. Так, це зараз все ще, можливо, так не розвинено, але ж з часом воно це все буде накладатись, накладатись, накоплятися, і тоді це може вже призвести до якихось, ну, неприємних, не знаю, сварок. Так що трішечки попрацюйте над собою, докладіть зусиль, щоб себе стримувати. Все-таки не так категорично до нього ставитись. Тому що він у вас такий більш, не знаю, такий якийсь ранімий. <laughs> Так, він нам показався мечовим, але все-таки він тут, ну, такий чоловік, інський. До нього треба м'якше, ніжніше. Така була ваша позиція, одинички. Якщо сподобалось, по-перше, підпишіться. <laughs> Мені дуже потрібні підписники. Якщо мої подобаються розклади, то, будь ласка, підписуйтесь. Лайк, коментар, підписка, все, що можете <laughs> зробити для каналу, буде дуже приємно. Дякую вам. Якщо цікавлять особисті розклади, в описі під відео є інформація. Зв'язуйтесь. Так, пока-пока, одинички, привіт, двічки. Привіт, двічки. І у вас тут, ага, ось у двічок у нас уже п'ятірочка пентаклів. Тут уже якась інша історія схожа. Тоді, напевно, <clears throat> те, що нам на початку випадала десятка мечів, десятка кубків, це, певно, до вашої позиції відносилося. Ну, зараз подивимось. Так, що тут у вас? Що тут у вас, двієчки? Що це за п'ятірочка пентаклів? Що це у вас тут? Ну, тут у вас таке враження, що саме фінансів не вистачає, ну, якихось матеріальних ресурсів. <clears throat> Ну, щось по матеріалки. Так, смерть, а що смерть? Юстиція, слухайте, тут щось... Так, тут або ж хтось кудись збирався, не знаю, в поїздку, взагалі, можливо, хтось збирався переїхати кудись в інше місто, в іншу країну. Ну, тут не вийшло, щось сталося, нехватка ресурсів, можливо, у когось, ну, взагалі якісь такі були моменти навіть, <clears throat> ну, не знаю, можливо, у когось навіть якісь кражі були, або якась втрата грошей саме в такому реальному сенсі, скажімо так. Так, а що саме п'ятірка пентаклів ще? Ну, от щось по роботі, дивіться, щось по роботі. Можливо, у вас там якийсь проект там, не знаю, не здійснився, як сказати, <laughs> провалився. <clears throat> Десь ви втратили гроші. Або ж, наприклад, ви, якщо, наприклад, ви не так давно прийшли на своє місце роботи, то ви очікували одну якусь зарплатню, там якісь бонуси, що там премії, ну, а так воно насправді це не так. Тут якась втрата от такого матеріального моменту, у когось гроші, а можливо, у когось навіть може ж програти смерть.
Ну, щось так прийшло, не знаю, можливо, у когось так і програється. Можливо, просто ви втратили свого, ну, чоловіка, як годувальника, ну, тобто втратили джерело доходу, от саме через смерть. В когось це може і так, ну, тим більш зважаючи на реалії, ну, на нашу ситуацію в країні. Тобто, ну, тут просто були якісь моменти, бачите, коли у вас була втрата, от якась різка зміна, ну, щось, можливо, у когось з судовими справами, можливо, ви там з кимось судились за щось, і ви тут втратили. Ну, тобто ви тут, ну, ваші плани не здійснилися. Ну, в принципі, кажу, що так і повинно було бути. А чому? Чому так повинно було бути? Чому? Ну, <laughs> тому що вищі сили так сказали, слухайте. Ну, значить, в майбутньому ця ситуація дійсно призведе до чогось такого, що вам потрібно туди дійти. Так що, якщо навіть у вас зараз такий тяжкий період, знайте, що все-таки це все йде по плану, все колись воно вийде все, ну, на краще. Знаєте, кажуть, все завжди закінчується добре. Якщо закінчилось погано, значить це ще не кінець. Отут саме про це. Так, добре. То що у вас зараз? От яка у вас зараз ситуація? Як ви там зараз себе почуваєте? Що там у вас зараз? Ну, дивіться, бачите, от вас скинули з коня. От ви були, ну, в такій позиції, бачите, переможця, все у вас було добре, ви, ну, якщо щодо роботи, наприклад, ви там добре заробляли, йшли вгору по кар'єрних сходинах, чи як це по-українськи <laughs> правильно сказати, росли в професії, ну, тобто у вас все було добре, ну сталася башня, щось різко сталося. Дійсно, Верховний суд. Тут, можливо, хтось розлучився, ще так може програтися. Можливо, у когось, наприклад, що ви працювали в хорошій фірмі, і там фірма розвалилась, закрилось там підприємство. Ну, тобто, все було добре, допоки не сталася башня. І тепер, бачите, тут іде такий процес відновлення, підбиття підсумків. Ну, тобто, ви зараз, як то кажуть, час збирати каміння. Як ви себе почуваєте в всьому цьому стані? Як ви себе зараз почуваєте? А не хочуть нам карти казати, як ви себе почуваєте. Двійка кубків. Ну, не знаю, якщо це вас стосується саме стосунків, тавтологія вийшла, вибачте. Якщо це саме щодо стосунків от з коханою людиною, то так, вам дійсно, ну, хочеться цієї взаємності. Можливо, ви в спогадах. Давайте ще візьму іншу колоду, раз ця вже нам сказала, що все. <laughs> Давайте подивимось на цій колоді. Як ви зараз себе почуваєте? От як ви зараз, який у вас зараз стан? Як ви себе зараз почуваєте в цій ситуації? <clears throat> Як ви себе зараз почуваєте?
Дев'ятка пентаклів. Сімка пентаклів. Двійка мечів. Ну, знаєте, з якоїсь сторони, от як у вас тут не було щось погано, скажімо так, ну, в лапках <laughs> кажуть погано, все-таки ви відчуваєте себе якось більш вільнішою, начебто, знаєте, начебто від якогось тягара ви позбавилися. Навіть якщо це, наприклад, був чоловік, так, і, ну, там, не знаю, смерть або розставання, або щось таке, все рівно ви почуваєте себе вільніше, вам начебто друге дихання відкрилось. Слухайте, начебто те, що у вас оце було, так, можливо, навіть легше вам тому, що ця ситуація довго длилась, і зараз вона от розвернулась, так, якось закінчилась, якось трансформувалась, так, <clears throat> і ви зараз відчуваєте, що полегшення, от нарешті все, от тепер уже, ну, знаєте, як то кажуть, якщо дуже чогось боїшся, так, от проживи оцей момент, <laughs> уяви, ну, наскільки, ну, от начебто на саму глибину занирни, наскільки це погано може бути, так, і от коли ти це все прочувствуєш, так, оці всі негативні моменти, тоді ти зрозумієш, тоді тобі легше буде прийняти, так, якусь таку ситуацію в житті. Тобто, коли ти це все начебто проживеш, проникнешся, як же так сказати, тоді ти не будеш так боятися його в реальному житті. Не знаю, зрозуміло я вам пояснила чи ні. <laughs> Ну, тобто ви тут через цю ситуацію, яка у вас сталася, так, вона якась негативна, але ви через неї, <clears throat> ви начебто вже саме гірше, скажімо так, пережили, і тепер ви знаєте, що тепер все. От тепер уже буде тільки на краще. Тепер, як би воно не було зараз погано, ну, тепер далі тільки вгору, далі тільки буде краще, ну, світліше, вище, <laughs> якось більш вільніше, начебто ви тут звільнились. От ви відчуваєте себе, наче камінь з душі впав. Дійсно, я не знаю, дійсно, яка там конкретно у вас ситуація, ну, вам тут стало легше. Так, ну добре. Можливо, легше навіть тому, що тепер не треба робити вибір. Знаєте, начебто, ну просто як для прикладу візьму, якщо, наприклад, ви жили з чоловіком, так, але вже там багато років це було якось просто по інерції, так, і тут щось сталося, ну я розумію, це звучить якось дивно, можливо, <laughs> трішечки так по-чорному, ну, наприклад, якщо він там, ну, дійсно помер, то ви якусь, ну, якимись такими моментами вам здається, що от тепер не треба робити вибору, так, і вам стало легше. Тобто вас, начебто, доля, знаєте, звільнила від цього вибору, так? Начебто, знаєте, начебто у вас не вистачало сили, так, покинути ці стосунки і піти туди, де вам дійсно, де ваше, де вам потрібно, куди вам потрібно йти. От начебто сама доля за вас зробила цей вибір, і ви знаєте, так, зараз дуже гірко, зараз мені погано, зараз мені важко, <clears throat> але все-таки мені зараз стало легше, мене нема вже надо мною цього дамоклового меча, що мені треба щось робити з цим, щось якось ситуацію вирішувати, або ж, не знаю, розходитись, або ж щось з цим робити, і вам стало легше. Ну от, дійсно.
Да, двічки, тут якась у вас ситуація, якась нестандартна, дійсно. <laughs> Можливо, я зовсім зараз не розказую про ту ситуацію, яка у вас конкретна, тому що тут, можливо, ну, декілька варіантів. Ну, просто тут ви просто намагаєтеся от саме під свою ситуацію це підставити, що у вас було щось таке, яке вам було, не знаю, тягарем. У вас зараз непроста ситуація, але все-таки вам стало легше. Все-таки ви розумієте, що цим, ну, доля якось начебто зробила вибір за вас і цим полегшила вам життя. <laughs> От якось так іде дійсно. Так, добре, давайте ж тоді запитаємо, що ж вам потрібно знати саме зараз. Що для вас зараз важливо почути? От саме зараз для вас що важливо? Що для вас зараз важливо? Місяць, слухайте, можливо, хтось з вас вагітний? Помірність, колісниця. Знаєте, тут вам розказують про те, що ви не спішили. Я так розумію, що ви в зв'язку з цією ситуацією все-таки зараз в такому розгойданому, певно, стані. Ну, швидше за все, це так, ну, завжди і буває, так? Тобто ви емоційно не дуже врівноважені, вам кажуть, не спішіть, заспокойтесь, знайдіть якийсь дзен, так, якусь рівновагу. <clears throat> Вам потрібно, щоб пройшов час, щоб рухатись далі. Так? Тобто у вас все добре, ви на колісниці, ви дійсно прийдете або вже на шляху до того, куди ви там, куди вам треба. <laughs> Ну, тобто ваші цілі, так, все те, до чого ви прагнете, воно ніде від вас не дінеться. Ну просто зараз, от якийсь час, вам потрібно побути в цьому місяці. Бачите, от тут начебто, бачите, жінка вагітна, їй потрібен час, так, щоб виносити дитину. От тут так само про це кажуть. Вам потрібно зайти в цю помірність, тобто більш зосередитись на собі, так, відновитися, от піймати цю внутрішню рівновагу. Ну, відновитись, просто відновитись. Чомусь згадався фільм «Їж, молись, люби». <laughs> От просто потрібен час для себе. От дійсно, не знаю, багато спати, їсти там корисні продукти, ну, тобто якось відпочивати, робити те, чого хочеться саме вашій душі, не насилувати себе, да? <laughs> Ну, ви розумієте, в якому сенсі. Тобто вам треба прислухатись до себе, от саме до себе, от дайте собі час відновитися. Так, ви зараз дуже пережили важкий період, і все у вас буде, ви не переживайте, ви дійдете до своїх цілей, ви тут дійсно отримаєте все те, до чого ви прагнете. Ну вам потрібно зараз от час, щоб прийти в цю рівновагу.
Якщо тут хтось вагітний, наприклад, якщо ви вагітна, так і ви переживаєте, ну не знаю, за всі ці процеси, то все буде добре, не переживайте, все буде добре. І з вами, і з дитиною. Ну, взагалі, попіклуйтесь про себе. От все-таки кожна людина повинна в першу чергу про себе піклуватись, от приділіть увагу собі. Навіть якщо у вас там вже є діти, там, не знаю, сім'я, там, батьки, ще там робота, все таке, виділіть час для себе. Це для вас зараз саме необхідне. Подбайте про себе. Ніхто про вас так не подбає, як ви самі. Завжди увага на себе. Дивіться, королева кубків. Тоді ви наповнитесь, <laughs> слухайте. І тоді у вас з'являться ці сили, у вас з'являться, ну, та енергія, ну, якесь таке відчуття. Ви тоді відчуєте себе такою <laughs> всесильною. <clears throat> Тоді у вас дійсно здійсниться ваша мрія. Можливо, тут хтось, ну, про кохання <laughs> саме в такому ключі думав. Тоді у вас все буде добре. Будете ви королевою кубків, будете ви тут кохати і бути коханою, все у вас складеться. Просто приділіть час собі от зараз, дійсно попіклуйтесь про себе. Якщо у вас, наприклад, щось зі здоров'ям, то знову ж таки теж приділіть цьому увагу. Або, наприклад, якщо ви давно, не знаю, чомусь так пішло, певно, у когось з здоров'ям такі проблеми. <laughs> Якщо ви давно не здавали якісь там аналізи чи якісь огляди не робили, що там якісь, ну, планові, теж займіться цим, щоб не прогавити якісь моменти, знаєте, можливо, у когось тут, ну, такі якісь елементарні моменти, там, не знаю, гемоглобін впав, чи там тиск стрибає, ну, щось таке. Приділіть увагу собі, теж займіться. Просто за собою подивіться, і все у вас буде добре, слухайте. Ви тут переможниця. <laughs> У вас тут все буде добре. Такий чудовий розклад був двічки. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, будь ласка, підпишись, <laughs> постав лайк, прокоментуй, буде дуже приємно. Якщо цікавить особистий розклад, в описі під відео є інформація, зі мною зв'язатись. А я буду з вами прощатись. Всього самого найкращого. До побачення.